26 січня 2016 року в місті Блексбург, штату Вірджинія, близько 11 вечора жінка на ім'я Темі Вікс бажає своїй 13-річній дочці Ніколь солодких снів та покидає її кімнату. А вранці наступного дня, 27 січня, Темі Вікс, не дочекавшись доньки до сніданку, вирішила її розбудити. Вона постукала в двері її кімнати один раз, другий, але звідти лунала тільки тиша. Тоді жінка штовхнула двері, але присунута тумбочка завадила їм відчинитися. Приклавши зусиль, Темі все ж таки змогла проникнути в кімнату і виявила там лише відкрите вікно. Схвильована мати багато разів дзвонила дочці та відправляла СМС, але, не дочекавшись відповіді, звернулась до поліції Блексбурга з заявою про її зникнення. Знайомтеся, цю дівчинку 13 років, яка любила музику і танці, звуть Ніколь Ловелл. Дівчинка була єдиною дочкою в родині та уже практично з самого народження стикнулася з проблемами зі здоров'ям. У 8 місяців дівчинка перенесла операцію з пересадки печінки, після якої на її тілі залишилися шрами, яких Ніколь соромилася. Та дівчинка кожного дня приймала ліки, щоб уникнути післяопераційних ускладнень. У школі також виникли проблеми у спілкуванні з однолітками, та у дівчини практично не було друзів. Ніколь отримувала образи та кепкування в свою сторону через свою дещо зайву вагу та шрами на тілі, через що Ніколь почувала себе самотньою, жадала уваги, кохання і була переконана, що нікому немає до неї справи. Складні стосунки з батьком не додавали їй впевненості у собі. Девід Ловелл і Темі Вікс ніколи не пов'язували себе узами шлюбу, а за кілька тижнів до народження Ніколь чоловік взагалі пішов із сім'ї. Відраду дівчинка знайшла в різних соціальних мережах, де активно вела сторінки та спілкувалася. Там Ловелл часто виставляла пости, в яких говорила про проблемні стосунки з однолітками, про самотність, просила оцінити її зовнішність. Тобто дівчинка хотіла уваги, знайти друзів, підтримку та любов, яку не отримувала від людей, які її оточували. Після зникнення Ніколь 27 січня поліція розпочинає операцію з її пошуку. Пошукові групи разом з пожежниками, рятувальниками та волонтерами почали прочісувати місто та його околиці. Місцеві телеканали та радіостанції повідомили про зникнення Ніколь Ловелл та просили надати будь-яку інформацію, що допоможе слідству. А батько Ніколь записав відео та виклав його до Фейсбуку.
на якому говорив, що він та Темі хвилюються, та просив дівчинку, якщо вона бачить відео, повернутися додому. У цей час слідчі поліції опитували сусідів та оглядали кімнату дівчини на предмет можливих відповідей, куди зникла дівчинка. Так, опитана сусідка розповіла, що незадовго до зникнення Ловелл гралася з її доньками і випадково обмовилася, що збирається на таємне побачення. Мати ж дівчинки у свою чергу повідомила, що за декілька тижнів бачила, як Ніколь користується програмою для спілкування та анонімних знайомств kik, яка на той час була популярна у молодих людей та підлітків, але вважалася досить сумнівною програмою, адже через недостатню захищеність та анонімність в таких місцях часто шукали своїх жертв убивці та гвалтівники. За словами Темі Вікс, за її сприяння донька видалила програму і більше вони до цього не поверталися. А у спальні Ніколь слідчі знайшли записані на стіні назви аккаунтів та паролі від усіх соціальних мереж дівчинки. Тому з наявною інформацією було вирішено перевірити чати, які вела дівчина на платформі kik. І, як виявилося, дівчина уже достатньо довгий час та останні 2 дні до зникнення вела переписку з людиною, яка була підписана «Доктор Тумстоун», з яким у неї була запланована зустріч саме на 27 січня вночі. За сприяння авторів програми слідчі з'ясували, що під цим псевдонімом переховувався 18-річний Девід Ейзенхауер, студент першого курсу Технічного університету Вірджинії. Девід був зіркою середньої школи Вайт Лейк, що знаходилась недалеко від Балтимору, штату Меріленд. У випускному класі отримав звання спортсмена тижня та потрапив до випуску місцевих новин. Комунікабельний юнак навчався на відмінно і всерйоз захоплювався легкою атлетикою. Одногрупники вважали його розумним та харизматичним. З недоліків вони називали хіба що надмірну самовпевненість і схильність до розповідей історій, в яких він намагався виставити себе людиною більш досвідченою, ніж був насправді. Хлопця затримали на третій день після зникнення дівчинки, 29 січня, та привезли до відділку поліції на допит, де він зізнався та розповів, що спілкувався з дівчинкою в інтернеті і приїжджав 27 січня на зустріч з Ніколь Ловелл, але побачивши, як з вікна дому вилазить дівчинка, якій на вигляд було 11 років, зрозумів, що це не те, на що він очікував, адже дівчина говорила, що їй 16, і відразу після зустрічі він покинув дівчинку та відправився до 20-річної подруги Наталі Кіперс. Наталі раніше була дівчиною Девіда, а згодом стала його подругою. Вони разом навчалися в університеті Вірджинії та ділилися одне з одним найпотаємнішими секретами. Паралельно з допитом продовжувалися пошуки дівчинки, які привели до жахливого відкриття. Практично за 150 кілометрів від дому дівчинки, на кордоні з Північною Кароліною, в невеликій ямі, прикиданій землею та засипаною снігом, знаходилося понівечене тіло Ніколь Ловелл, яка, очевидно, була жорстоким чином вбита. До поліцейського участку викликають Наталі Кіперс. Поки йшов її допит, поліція завантажувала інформацію з телефонів Девіда та Наталі. Експерти поліції проаналізували її та знайшли декілька текстових повідомлень між хлопцем та дівчиною, в яких вони обговорювали, як змити кров, яка кров на запах, а головне, що вони обговорювали, як замаскувати злочин. Коли дівчина стикнулася з цими повідомленнями, вона відразу у всьому зізналася і розповіла, що сталося в ніч з 26 на 27 січня. За її словами, саме Девід убив Ніколь, а вона тільки допомагала позбутися тіла. Ейзенхауер та Ловелі познайомилися в інтернеті за декілька місяців до страшного дня. Вони почали спілкуватися і з часом достатньо зблизилися, щоб зустрітися в реальному житті. Їхня перша зустріч відбулася не 27 січня, а раніше, і при тій зустрічі, зі слів Кіперс, у них був інтимний зв'язок. Коли Девід зрозумів, що такі відносини треба закінчувати, Ніколь пригрозила, що розповість про те, що в них було. Тому Девід та Наталі, обговоривши ситуацію, не бачили іншого виходу, як убити дівчинку та замести сліди. За тиждень вони підготували план та за день 27 січня пішли до місцевого Волмарту, щоб купити засоби для його реалізації. Вони купили гумові рукавиці, відбілювач, велику пачку вологих серветок, а головне лопату і ніж. Це підтверджує камера спостереження, що зафіксувала пару під час покупок та на виході з магазину.
Заздалегідь він домовився з Ловелі про зустріч з 26 на 27 січня після опівночі. В назначений день дівчинка підперла двері кімнати тумбою, прихопила з собою улюблену ковдру, рюкзак та телефон і через вікно втекла з дому, де на вулиці на неї чекала машина Ейзенхауера. На машині вони поїхали до однієї з доріг з лісистою місцевістю. Вона знаходилась неподалік одного з кампусів технічного університету. Саме в цій місцевості зазвичай було зовсім мало людей, та проживали вони в трейлерах, які знаходилися на достатньо великій відстані одне від одного. Приїхавши в затишне місце та зупинивши машину обабіч дороги, близько часу чи двох ночі пара вийшла на вулицю. Дівчина в той момент ще не підозрювала, що за жах станеться за декілька хвилин. Спочатку він ударив дівчинку лопатою по шиї, зламавши Ніколь один із шийних хребців, а далі без жодних роздумів підхопив ніж та наніс дівчинці 14 ударів ножем в район обличчя, грудей та останній удар, який прийшовся прямо в шию. Дівчинка, що героїчно перенесла операцію в ранньому дитинстві та була дуже дорога сім'ї, так як була єдиною дитиною, трагічно померла в холодну січневу ніч, ставши жертвою безсердечного вбивці. Після скоєного в паніці Девід поклав тіло до багажника свого авто і повернувся додому. А уже вранці 27 січня разом із Наталі Кіперс вони поїхали по шосе 89 в сторону Південної Кароліни, де поблизу з кордоном знайшли підходяще місце обабіч дороги. Вони дістали тіло, ретельно його вимили, витерли від крові та доказів, які могли залишитись на тілі Ніколь. Вирили невелику яму, в яку поклали тіло, присипавши його землею. Вони вважали, що скоріше за все, до моменту, коли поліція знайде місце з тілом Ловелі, від нього практично нічого не залишиться, і вони зможуть вийти сухими з води. Проте, на щастя, все пішло не по їх плану, і пара була затримана 29 січня, коли їм і було пред'явлене обвинувачення. Обвинувачення включали їх участь у вбивстві і викраденні Ніколь Ловелл. Ні Кіперс, ні Ейзенхауер свою вину не визнали. І нарешті, в вересні 2018 року відбувся суд, на якому Девід Ейзенхауер був визнаний винним за всіма пунктами звинувачень, та він був засуджений до 50 років ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Наталі Кіперс була визнана винною як співучасник у плануванні злочину, як учасник у похованні тіла та у прихованні доказів. Її засудили до 40 років ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Хоча пара і проведе більшу частину свого життя за ґратами, ніщо не поверне 13-річну Ніколь Ловелл, дівчинку, що просто хотіла уваги, любові та визнання. Але, на превеликий жаль, вона так і не отримала бажаного, а стала жертвою жахливого злочину. Як завжди, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та до наступної зустрічі!